Вітаю! Впевнений, що кожного українця, та ще в переддень новорічних свят, цікавить питання, а коли завершиться війна? І чи завершиться вона в 2025 році? Лунають різні прогнози, лунають різні гіпотези, і українці шукають можливості аргументувати, чому війна може зупинитися в 2025 році. І головне, на яких підставах. Ми з вами поглядаємо на фронт, який невблаганно рухається на захід. Адже російська армія знаходить можливості і ресурси витискати Збройні сили України з деяких населених пунктів. Проте і Збройні сили України, незважаючи на всі проблеми з мобілізацією, з тим, що українці втомлені від війни, вони бояться мобілізації, вони хочуть вижити, і це зрозуміло, тим не менш Збройні сили України героїчно чинять спротив тій навалі, яка безкінечна і яка має, ймовірно, якийсь безкінечний ресурс. І попри те, що 2 роки тому нам розповідали про 2-3 тижні, про 2-3 ракети, ми з вами чудово тоді розуміли, що ні про які 2-3 тижні і ні про які 2-3 ракети мова не йде. Адже війна – це надзвичайно складна і високотехнологічна боротьба. Боротьба, яка потребує і хитрощів, і ресурсів, і надійних партнерів. І інколи ми вчиняємо такі дії, які для ворога неочікувані, але нам хотілося б, щоб нам допомогли в розвитку успіху, який ми отримали. І одним із таких успіхів була Курська операція. На жаль, багато з нас тоді були надто оптимістичними, надто довіряли тому, що ось цей прорив і ця операція, оце і є ключ до перемоги. Адже Путін здасться, Путін обміняє Курську область, частину Курської області, на все захоплене, Путін зніме частину своїх військ з Донецького, Луганського, Запорізького напрямків, але, на жаль, всього цього не сталося. Я пам'ятаю, я тоді був в ефірі каналу «Київ-24» і намагався зупиняти журналіста, який був надто захоплений і надто натхненний тим, що відбулося в Курській області. А це буквально був один день від того, як українці війшли в Курську область. Я намагався йому пояснити, ми не знаємо ні планів, ми не знаємо, як відреагує ворог, і головне, ми не знаємо, чи підтримують партнери українців, які сміливо війшли на російську територію.
Минуло багато часу з того, як ми були і є в Курській області. Спочатку ми сміливо просувались, було відчуття, що ось-ось попереду Москва. Але ні, не вдалося дійти до Курська, хоча він вже є і був в зоні обстрілів. Не вдалося розвинути напрями стратегічних ударів і перехопити деякі артерії. А росіянам вдалося знайти тих, хто готовий гинути за них, відбиваючи Курську область. І ось газета Bloomberg описала, що ж відбувається нині в Курській області, і вийшла з таким невтішним заголовком. Україна ризикує втратити всю російську територію, яку вона захопила протягом кількох місяців, кажуть офіційні особи США. Публікація 27 грудня, тобто сьогодні о 19:02. Давайте трішки проаналізуємо, щоб розуміти, що відбувається. Адже ми, українці, нагодовані єдиними новинами і марафоном, а також дивними експертами, не розуміємо, що насправді відбувається, і не можемо приймати більш-менш зважених рішень. І так, після несподіваного наступу на початку цього року українські війська втратили близько половини території, захопленої в Курській області Росії, і можуть втратити решту за кілька місяців. Це говорять офіційні особи США, і це потенційно позбавляє Київ важливого важеля впливу на переговори про припинення війни з Росією. Тобто мається на увазі, що і передбачали деякі люди, зокрема я, що Путін буде намагатися вибити Збройні сили України з Курської області до інаугурації Трампа і до запуску переговорів про зупинку бойових дій. Адже якщо мова буде йти про зупинку бойових дій по лінії зіткнення, то тоді це буде стосуватися і Курської області. Для Путіна це недопустимо. Читаємо далі. ЗСУ вже стикаються з нестачею живої сили та невизначеністю щодо майбутнього потоку поставок від США та інших союзників, навіть коли вони намагаються відбити наступ Росії на Сході. У Курську, регіоні на заході Росії, де українські війська захопили смугу землі, українським військам також протистоять приблизно 12 тисяч північно-корейських військ, які підсилюють росіян. У разі більш узгоджених зусиль Москви, щоб витіснити українські війська з Курська, можливо, вже наступного місяця сили Києва можуть утримувати землю лише до весни, перш ніж вони будуть змушені відступити або ризикують потрапити в оточення, заявили представники США. Звісно, що на умовах анонімності.
Тобто маємо на увазі ситуацію, коли Збройні сили України, на жаль, втрачають людей, втрачають техніку, і ми, на жаль, не можемо закріпитися там достатньо сильно. Видання стверджує, що половина з того, що було захоплено, вже відвойовано. Ну, ви самі бачите, новин особливих про Курську операцію сьогодні немає. Ті новини, які були захопливі, такі мотивуючі, там були вже журналісти, закордонні журналісти, вже цього немає, тому що є зворотні новини і про них говорити не дуже хочеться. Цей час є важливим, оскільки українські офіційні особи заявили, що вони сподівалися використати територію, захоплену в Курську, як розмінну монету на будь-яких переговорах. Хоча обраний президент Трамп, який вступить на посаду 20 січня, заявив, що хоче якнайшвидше покласти край війні, двом сторонам можуть знадобитися місяці, щоб домовитись про припинення вогню, враховуючи складні ситуації як з Україною, так і з Росією. В Офісі президента України не відповіли на запит про коментар. Тобто ми маємо на увазі в даному випадку ситуацію, що Російська Федерація буде відтягувати перемовини, очевидно, до того моменту, поки або її не зупинять, або вона не отримає те, що хоче, як мінімум відбити свою територію. Ну і, звісно, що не полишаючи наступ на Сході. Оскільки Росія зараз переважає на полі бою, у неї може бути стимул зупинити переговори, оскільки вона прагне відібрати в Україні якомога більше територій до того, як переговори про можливе перемир'я заморозять лінію фронту. Ну, власне, це те, про що ми з вами говорили. У той же час українські сили вже зуміли висадитися в Курську довше, ну, побути в Курську довше, ніж деякі початкові прогнози. Частково це сприяло рішенню США дозволити Києву запускати свої ракети великої дальності по Росії, сказав один чиновник. Інший посадовець попередив, що намір України в Курську полягав не в тому, щоб утримувати його, а радше заради шокової цінності її контрвторгнення та подальшого скорочення російських сил. Таким чином, відступ все ще можна було зобразити як тактичний успіх. Двоє чиновників висловили сподівання, що президент України накаже відступити з Курська досить швидко, щоб уникнути значних втрат. Незважаючи на можливий відступ України, вторгнення вже завдало великих збитків як російським, так і північно-корейським силам. Ну і далі йде аналіз того, Що втратила Росія? Завжди зрозуміло, що Росія може повернути Курськ, якщо захоче, сказав Джордж Барос, який очолює команду російської розвідки в Інституті вивчення війни, але вторгнення до Курська показало, що міжнародний кордон Росії не повністю захищений і може бути знову порушений в інших точках, сказав він. Наступаючи на Курськ, українці продемонстрували, що війна не безнадійно зайшла в глухий кут, а справді є досить динамічною. Ну і далі фактично висновок, а висновок ось який. На тлі невизначеності навколо Курська російські війська продовжують просуватись на сході України до міста Покровськ. Оце те, про що ми з вами говоримо доволі багато. Говоримо про те, що буде з Покровськом. Покровськ є важливим матеріально-технічним центром, звідки Київ перекидає війська на фронт із нього. Незважаючи на те, що українські війська можуть зміцнити оборону та деякий час утримувати Покровськ, один із офіційних осіб США сказав, що це питання часу, чи зможуть російські війська охопити його, створивши дилему для українських сил – або відступити, або здатися. Які висновки ми можемо зробити з цієї публікації? Ну, по-перше, війна зайшла в ту стадію, в якій вже фактично немає переможців. Власне, про це вчора ми повідомляли, аналізуючи іншу публікацію. Це Guardian. Guardian аналізує, як європейські громадяни відносяться до необхідності допомоги Києву, і завершується ця стаття так, що падіння підтримки України і падіння ідеї, підтримки ідеї допомоги Україні, поки вона не переможе, зводиться до простої формули. Європейці не вірять в те, що навіть через рік щось буде відрізнятися від того, що є зараз. Просто якась із сторін може плюс-мінус на скількись кілометрів просунутись вліво або вправо. Насправді військового рішення не існує, і вони про це відкрито говорять. Які наші шляхи і що нам в даному випадку більш вигідніше, це намагатися вийти на перемовини і зупинку бойових дій, чи навпаки намагатись відстрочити цю точку, вирішувати, звісно, не нам з вами, адже за нас вирішує центральна влада в Україні. Ви можете мати вашу точку зору, напишіть її в коментарях.
адже це важливо. Важливо, тому що влада моніторить те, як і що ви думаєте, і коли загалом суспільна думка суттєво переважає в одну сторону, то від цього не можна відмежовуватись. І офіційні особи будуть враховувати цю вашу думку. Звісно, якщо ви будете її висловлювати. Підписуйтесь, лайки, дизлайки, можна стати спонсором каналу. Обов'язково пишіть коментарі, не будьте байдужими. Від цього залежить і ваша доля.